Amnesia, the only cure. Amnesia, amnesia will heal my wounds. Amnesia, amnesia, the only.
Насправді розкажу історію про Євробачення. Коли були живі прослуховування, там сиділа Тіночка Кароль. Трохи нервувався, і за нервів я трошки профальшивив якийсь певний момент, але зрозумів, що після того, як я вже вийшов зі сцени, Тіночка сказала, що все добре, не нервуйся. Всі на цей день всі фальшивили, хоч якимось таким чином, але всі фальшивили. І мені дало одне розуміння, що не треба ніколи дуже сильно нервуватися. Це я і вам кажу, і собі кожен день, коли виходжу на сцену. Це дуже класний такий момент, класний досвід, який мені запам'ятався, напевно, на все життя.
І це дощ твої обійми, вилікуй мене, або забери до себе.